А, но мысли после игры положительные, так как мы выиграли. Наверное, настраивались на эту команду больше всех. А, Проиграли им две игры в чемпионате. Никому больше не проиграли, кроме них. Так. И хотелось все-таки выиграть и доказать себе и им, что мы готовы с ними бороться в этом году за чемпионство сто процентов.
Okay. Uh, my opinion is that we play for first time with our level against Azovmash, because here we lost, but not with our level. In Christmas was the same. Today we play with better rhythm, okay? And we play, I think seventy-one points is good, because Azovmash have a lot of talent. But this ninety-one points is because we play with better rhythm. And this rhythm, I think we can play more times.
Е, ну, сьогодні вперше ми е, зіграли з Азовмашем на своєму рівні, е, тому що ті дві гри, які ми грали з ними, що на <clears throat> перед Новим роком, що тут, е, були не нашого рівня. І, і одна з причин те, що ми е, зіграли добре в захисті, і взагалі зіграли дуже е, налаштовано на гру. І якщо ми зіграли добре в захисті, нам це допомогло зіграти добре в нападі. дев'яносто одне очко це є так само, як і сімдесят одне в захисті пропустити на Азовмаш.
Team adjust because we lost Agafonov during game. That was important for us because we have big men. And Zab, for example, helped good defense inside. Dima recovered six balls. I have, we have thirteen steals. That is very important. I think it's first time in, in, in season that we have thirteen steals. It means that we play more aggressive than never.
А, <clears throat> ну, ця гра дуже важлива для нас була, оскільки ми а, попередню гру Арісу програли. І сьогодні е, дуже добре в захисті зіграв Зак Морлі в трисекундній зоні. Е, також Міша дуже добре зіграв. І ще один момент, те, що Дмитро Забірченко забив шість перехоплень, і сумарна кількість перехоплень у нас тринадцять. І я вважаю, думаю, що це вперше в сезоні ми так багато перехоплень зробили, тому що ми зіграли агресивно.
And now it's time, I think, enjoy this victory, but think that we have a real good chance to try to qualify to Eurocup. We lost last day, but okay, we are the only team or the only group that for the moment somebody can get one, one option to qualify, I think. It's not easy, but it's not impossible, and we'll fight for try to, to qualify.
Ну і, звичайно, ми маємо насолоджуватись перемогою, але е, пам'ятати про те, що вівторок у нас дуже важлива гра з Геттінгеном, і наша група єдина, яка, в якій ще не визначено всі команди, які вийдуть далі. І, в принципі, це не неможливо, це можливо, і ми будемо боротися за цю перемогу, щоб вийти далі.
Агафонов до вівторка відновиться?
I don't know. Tomorrow we'll know how is the process. Now he can watch with his eyes. Tomorrow, doctor said that maybe tomorrow is better, but we'll see. Uh, tomorrow we'll know something. I, I hope he can play for help, I hope, but for the moment we don't know.
Ну, зараз ми не знаємо, будемо знати краще завтра. Зараз він не може бачити одним оком, у нього розсічення під оком. І доктор каже, що завтра може буде все краще. І я сподіваюся, що вівторок він нам допоможе.